Одна з найвідоміших сортів серії Cascadias Rim Magenta. Зараз вона в заточенні невеликого кашпо 3,7 літрів. Це зовсім не той об'єм, який потрібен цьому сорту. Має дуже великий потенціал. Якщо його пересадити в більший об'єм або відкритий ґрунт, це буде просто шедевр. Навіть в цьому горщику вона має ще дуже багато бутонів, буде квітнути без перестанку. Звісно, потребує неодноразового прищіпування. Минулого року вона у мене росла просто у відкритому ґрунті. Була шикарна. В серії Cascadias дуже багато чудових сортів. На жаль, вже немає їх в мене і не можу їх показати. Rim Magenta не такого раннього терміну цвітіння, тому вона ще в мене є. Такі складні кольори з каймою треба оновлювати кожен рік, бо, на жаль, ближче до осені ось ця кайма починає пливти, якісь штрихи з'являються. Було таке, що я на пару років образилася на цей сорт, але дарма. Це просто шикарна петунія.